Доброго дня, друзі! Вас вітає магазин сантехніки «Сантехсказка». Ми вже понад десять років допомагаємо створювати сучасні та комфортні кухні та ванні кімнати. Сьогодні розглянемо з вами кухонну мийку Exist від торгової марки Adamant розміром п'ятдесят на п'ятдесят. Чаші, розміри чаші тридцять дев'ять на сорок три, глибина дев'ятнадцять сантиметрів, що дозволяє легко мити великі каструлі, сковорідки та форми для запікання. Форма, поверхня мийки стійка до підрапин, ударів та перепадів температур. В цієї моделі є гарна декоративна накладка, яка робить сучасний та акуратний вигляд. Палітра кольорів більше п'ятнадцяти штук. А також у нас діє безкоштовна доставка по всій Україні, а ми знаходимося в місті Одеса, ринок Два Стовба. Ми вас чекаємо, до нових зустрічей.